Стосунки між чоловіком і жінкою можуть знаходитися в декількох фазах, в декількох стадіях. Є фаза, коли стосунки здорові. Все окей, ми чуємо, розуміємо один одного, ми гарно відносимося один до одного, ми готові розуміти і робити кохану людину щасливою. Друга фаза – хвороба. Ми сваримося, у нас постійні конфлікти, негаразди, ми не чуємо один одного, у нас виникають такі емоційні гойдалки, коли ми там то посварилися, то помирилися, посварилися, помирилися. І ми в цьому живемо, але більш-менш виживаємо, більш-менш терпимо. Багато людей живуть в фазі таких хвороб, постійних скандалів і конфліктів, але продовжують бути разом. Змиряються з тим, що це наче як і норма. А є фаза реанімації, коли вже стосунки на межі розлучення, розставання, коли вже ні дружина, ні чоловік не вірить в те, що щось зміниться. Вони настільки втомилися по колу одні й ті самі говорити аргументи, вони втомилися чути одні й ті самі звинувачення в свій бік. Вони настільки вже знесилені від того, що відбувається в їх сім'ї, це настільки висасує з них всю енергію, всі життєві сили, що вони вже думають, що краще закінчити ці відносини і спробувати з кимось іншим. На жаль, практика показує, що коли люди приймають рішення розійтися, роз'їхатися, розстатися, вони в нових стосунках потім роблять ті самі помилки, тому що наш мозок, наше мислення, воно не змінюється. Ми робимо ті самі помилки просто з новою людиною. І є люди, які розуміють, ми хотіли подолати цю кризу, ми б хотіли пройти це. Ми б хотіли хоча б з цієї кризи, із реанімації вийти хоча б в стан, коли ми інколи сваримося, там умовно хворіємо, але ми там разом, і потім перейти в фазу здорових стосунків. Якщо ви розумієте, що ця історія про вас, якщо ви розумієте, що ви хочете навчитися будувати стосунки і навчитися виходити з кризи, навчитися чути, розуміти психологію один одного, якщо ви розумієте, що ви насправді готові проінвестувати свій час для того, щоб опанувати цю сферу, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Ми з вами будемо поетапно проходити всі ці етапи, як діяти на кожному з цих рівнів, і ви побачите, що насправді більшість відносин можна врятувати, коли навіть одна людина робить правильні кроки. Подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цій програмі.